Буряк від 20 гривень за кілограм, а цибуля, морква та капуста від 30. Цьогорічні ціни на продукти для традиційного українського борщу зросли в порівнянні з минулим роком, каже продавчиня Марія. На центральному ринку в Івано-Франківську жінка продає городину, вирощену у власних теплицях. Таких цін на овочі, розповідає Марія, вона не пам'ятає.
Капуста була отака дешева.
Яка ціна була того?
Була 4 гривні, а зараз 35. Тому що люди не садили багато, бо була дешева і ніхто не купляв, а витрати дорогі, все треба, розумієте, посадити, підживити, полити. І ніхто так багато не садив, і тому вже дорожче. Чесничок так само дорогий, 80-100 гривень кілограм.
Зросли цьогоріч ціни і на м'ясо. Любов продає на ринку понад 20 років. Каже, що м'ясні продукти в неї стали купувати рідше, а ціни на них у порівнянні з минулим роком зросли на 20%.
Минулого року можна було купити таку грудинку свину, ребра свині 75, ну 90 гривень, то вже такі гарні м'ясні ребра. То тепер подорожчало від 100 гривень до 120 за кілограм.
І як покупці? Купляють все одно чи немає вже тих?
Ну, немає тої вже такої купівельної спроможності народ, але потрішки купляють кому треба. Так, ну, торгівля впала, будемо так казати, порівняно з минулим роком.
Один із продуктів на прилавку жінки, який суттєво не здорожчав, це сало. Зі слів Любові, його ціна тримається на тому ж рівні, що й минулого року – від 50 до 80 гривень за кілограм. Підвищення ціни на м'ясо продавчиня пояснює бойовими діями на території України.
Кажуть, що теж багато ферм розбомбили і зараз нестача м'яса. Піднімаємо ціну не ми, а піднімають ціну ті, що вирощують. Ну, це все залежить від них. Якщо того року була бита вага від 75 до 82, там будемо казати, то от на сьогоднішній день маємо биту вагу 102 гривні.
Піднялася у ціні зараз і сметана. На прилавках центрального ринку літр сметани з вершками коштує орієнтовно 100 гривень, що на 20 гривень більше, ніж минулого року, говорить продавчиня Наталія.
Коли почалася війна, зросла, тому що менше товару, ще й несприятливі умови. Дощу нема, повігарювало все, нема, стало наполовину менше все, а ще й війна до того. І я вам скажу, людей не дуже аж так є, бо менше люди не мають грошей. Кому треба, той бере, але вже великими кількостями не беруть. Від що ресторани колись брали, десь кафе брали, а тепер Це, ну так, багато менше. Можна сказати, наполовину менше.
Про те, що продукти подорожчали, кажуть і покупці, яких ми опитали на ринку.
Усе подорожчало, все. Картопля, той бурячок бідний, тут капусточка. Все дороге. Ну що зробимо? Вигоріло нема.
А м'ясо як?
О, <laughs> слів нема. Курочка зрівналася зі свининою ще більше. Ну що зробимо? Так сталося в цьому році дуже недобре.
Та цибуля, та баклажани, та багато чого подорожчало. Порівняно, най буде най 5, 10, 15, але це вже купляєш, то добре б'є по кишені.
Подорожчання продуктів пов'язане з тим, що зараз українці переважно споживають ранні овочі, ціна на які значно вища, ніж на сезонні, розповіла в ефірі Суспільного аналітикиня Ольга Мозгова.
На те, що ціни на овочі будуть все-таки падати, знижатися. І якщо ми спостерігаємо на оптових ринках, то ціна на овочі вже знизилась, по-перше, на картоплю десь процентів на 10-15, вона знизилась на буряки процентів на 10. Найбільш стійкою зараз є морква, ціни на неї майже не впали. Але з початком активного збору урожаю ціна на овочі все-таки буде падати. І є надія, що все-таки більш дешевий борщ, борщовий набір.
Зі слів аналітикині, дефіциту овочів в Україні не буде, бо в окремих регіонах збільшилися обсяги їх вирощування. Щоправда, дорогими й надалі залишатимуться помідори. Ціна на них, каже Ольга Мозгова, майже не зміниться. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.